Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд п'ять на п'ять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, перший підхід – це пошук найбільших цифр. Наприклад, цифра п'ять нам каже про те, що у цьому рядку має бути зафарбовано п'ять клітинок. Ми бачимо, що тут всього п'ять клітинок, значить ми можемо їх повністю зафарбувати. Далі. Така сама ситуація тут. Фарбуємо. І така сама ситуація тут. Теж фарбуємо. Тепер у нас залишається рядок з одиницями. Одиниця може бути, хрестики нам вказують на те, що тут вже нічого не може бути зафарбовано. Зафарбовано може бути або тут, або тут. Тут така сама ситуація. Тобто нам треба вирішити, де саме воно буде зафарбовано. Наступний підхід називається відхід від краю, скажімо так. Про що воно нам каже? Це каже про те, що якщо біля будь-якого краю з поля є зафарбована клітинка, то перша цифра, яка знаходиться тут, завжди прослідує від краю. Тобто ми можемо зафарбувати цей квадратик і сказати, що тут буде трійка. Тому що ніде інше, в іншому місці вона не може бути. Також ці цифри нам кажуть про послідовність, тобто, що обов'язково спочатку повинна бути трійка, а потім одиниця. Значить, трійка обов'язково буде тут. Тому що тут десь далі через хрестик має бути одиниця. Тобто завжди між цими цифрами є хрестик. В даному випадку ми закрили це поле. Тут ситуація така сама. Тобто тут перша йде одиниця, вона проставилась і закрилась хрестиком, значить тут має бути одиниця по горизонталі і трійка по вертикалі. Значить, ми зафарбовуємо. Все, з цим закінчили. Дякую за увагу.